Д Т П на Володимира Великого сталося близько шістнадцятої години дня навпроти Львівського автобусного заводу. Зі слів очевидців, позашляховик Міцубіші Ел двісті на великій швидкості з вулиці Стрийської увійшов в поворот на вулицю Володимира Великого та лоб в лоб врізався в багатотонний автобус МАН, що курсував за маршрутом номер вісімнадцять.
Я їхав з швидкістю тридцять кілометрів, там е, кілометр звідси знак сорок. Їхав в крайньому правому ряді по обочині. Е, Тут раптово на зустрічну смугу виїжджає джип. Я нажав на тормоз і раптове зіткнення.
Чоловік каже, після зіткнення автобус за інерцією протягнуло ще понад десять метрів. Внаслідок удару в машини розбилося лобове шкло. На щастя, в автобусі ніхто не постраждав. А от в позашляховику були жертви. Водій автівки, сорокадворічний львів'янин Ярослав Дедишин, загинув на місці аварії. А двадцятивосьмирічного пасажира з переломом стегна доправили до лікарні.
У пасажира спрацювала подушка безпеки, а у водія не спрацювала подушка безпеки, так як її там взагалі не було. А і він ще не був пристібнутий, на жаль. Якби він був би пристібнутий, думаю, він би, ну, максимум би міг би мати струс мозку.
У Державтоінспекції відмінної від очевидців версії інциденту не висувають. Кажуть, виною зіткнення стала водійська недбалість загиблого.
За попередніми причинами водій позашляховика, керуючи автомобілем, не обрав безпечної швидкості руху. Виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення із автобусом.
Щоправда, у ДАІ наголошують, що це лише попередня версія негаразду. Офіційний висновок невдовзі мають оприлюднити слідчі.